Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Миргород Фішинг. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні приїхав на ставок в надії піймати щуку. Беру з собою аж три комплекта, подивимось там, можливо, якийсь відсіється, а можливо і залишиться. Такий влаштуємо батл, але про це я вам розповім вже в процесі риболовлі, так що мощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. Вийшов я вже на воду, зібрався, давайте швиденько пробіжимося по снастям і приступимо до риболовлі. Три комплекта беру з собою, це два скайлайна від Favorite. Цей в мене був мій, а цього я виграв на каналі Макса Рибачка. Гарний каналчик, рибку ловив він там справно, посилання буде в описі під відео. І твічевий свій комплект, куди ж без твічинга, це моя улюблена якби справа. Це рексар від Zemex. Котушка тут Sahara чотири тисячі. Відповідно, тут у мене стоять віндранери три тисячі, це віндранер третій, тобто четвертий, а це віндранер три тисячі третьої генерації. Це якби новіший, такі вони, як ви бачите, трішки і розмірами різні. Ну, всі, які в мене там снасті, ви знайдете їх в описі під відео, тож переходьте, кому що цікаво. Можливо, хтось собі щось підбере. У мене буде сьогодні силікон, тейлспінери і воблери. Ну, а далі подивимося. Або влаштуємо якийсь батл, якщо вийде, там рибка буде більш-менш активна. Або якийсь комплект я приберу, або навіть два, і буду вже продовжувати одним рибалити. На Макса спінінг я поставлю тейлспінер. Матайгері, на жаль, я відстрелив. В принципі, по своїй вині я його й відстрелив. Тут я буду використовувати скруточку, тому що щучка тейлспінери добре ковтає аж по самі жабра туди. І повідець може перекусити.
Так, все укомплектував. Сюди хочу поставити для початку отакого рака на восьми грамах. Це рак від ес ві Fishing. На цій водоймі я ще з силіконом не пробував, тож подивимось. Так, і цей комплект уже упорядкував. А воблери я поставлю від Select, копія на рудру, Dementor сто тридцять. Так, снасті я зібрав. Приманки в сторону. До речі, риболовлю я починаю о дев'ятій десять, як завжди, не з самого рання. Так, будемо починати робити перві закиди. З якого комплекта? Ну давайте акуратівський тейлспінер, почнемо з нього. Ого, там якась активність. Зараз ми ту активність припаркуємо. Чи ні? Не схотіла та активність з першого закиду клювати. Ну я, правда, трішки змазав, не туди кинув.
Є. Щукерс. Невеличкий. Перший щук. Надіюся, що не останній. Така щучка невеличка, грам чотириста, можливо. Біжи. Спрацював такий тейлспіннер від ACCURAT. Посилання буде в описі під відео, гарні тейлспіннери. І обрибив Макса спінінг. Так що це офіційно вже заявляю, мій спінінг, я на нього ловлю рибу. Макс, тобі дякую за цей розіграш. Гарний спінінг з тестом три чотирнадцять, вісімсот тридцять два Елька. Супер. І кидає далеко. І під джиг мені буде те, що треба. Думав, зійшла. Поставив коливалочку від Select сім грам. І я такий щукоїд зійшов. Отаку поставив сім грам. І щукоїд. Ну він так за краєчок засікся. Можна було його взяти, якби я швидше з підсакою роздуплився, але щучка невеличка. То відвалилась, то й відвалилась. Це вже заплив на такий міляк. Воблером тут не пройдеш, тейлспінером також. І поставив коливалочку. Ух ти. Блін.
Не зрозуміло, це хтось підсів. Да. І на воблер. Без удара. Просто підсіла. Та йди тебе без підсаки попробую. Та ти що, яка ти бойка. Такий щукоїд невеличкий, але приємно. Малючок такий грам триста п'ятдесят чотириста. Вже. Спрацював Орбіт сто тридцять. Щучка підсіла. Взагалі без удару. Тільки відчув, що важче стало його твічити. А там сидів щукоїд уже. Є. І ще одна на тейлспінер. На тейл спіннер, а то я вже не вимовляю так, як треба. Біжи. Так, тейлспінери вириваються вперед. Дві щучки є в активі цих приманок.
Вирішив я поставити ратлін замість силікону, бо щось не хоче тут щука на силікон, я й джигував, і рівномірка, а воно ні, ну ніяк. Ух ти! І на ратлін. Є щукоїд. Спокусилася на ратлінок. Зараз буду в нього впиратися. Бо вже так експериментую. Покльовок мало. І щучка була така дрібніша, а це така вже більша. Не знаю, скільки, чотириста п'ятдесят десь. Можливо, пів кіло. Біжи. Поставив замість силікону ратлін, і він спрацював. Це копія на калібру, якщо я не помиляюсь, від Беркінг. Ну окей. Погуляю ратліном.
Єс. О, це щось пояскравіше підклюнуло. Цікаво, чи ти нормально там засіклась? Ледь тримається. Воно вже під саку попало. Іди сюди. Такий щукоїд. Ну, приблизно така, як і та, що тільки що я відпустив. Хм. Така жадна подача. Біжи. Друга підряд щучка. За п'ять хвилин. Оце ратлін роздає. Єсть. І ще одна. Оце вже сьогодні, мабуть, сама крупніша. Добре, ти замотала, молодець. Не зійдеш. Який ти маєш зріст? сорок вісім сантиметрів. Трішечки не залік. Ну, раз ваги тримаю в руках, то давайте й подивимося, скільки ти за... заважиш. вісімсот дев'яносто. Ну, це на сьогодні щукоїд самий більший. Гарний. Біжи. Давай не балуйся, бо заберу зараз.
Пішла он в очерет. Виручає ратлін сьогодні. На тейлспінери є час від часу покльовки, але не так, як минулого разу. Доводилось довгенько так впиратися в тейлспінер, щоб заробити покльовку. Воблери щось перебирав я, мовчать. Одна ото щучка була на Orbit сто тридцять і все. Ну, з силіконом сьогодні в мене не задалося зовсім. Я джигував на твердому дні там, то нема покльовок. Була там одна щучка на рівномірку, вона зійшла і все. А поставив ратлін і оживилася риболовля. Надіюся, що ще піймаю. Єсть. Підсіла. Ну, блін, ратлін роздає. Трішки закровила, ну я думаю, виживеш. Ну така десь з пів кіла. Біжи. Почув, як увалила у повідець. Бо якось так аж заскреготало. І спінінг передав це. І ось зазубринки видно. Блін, і що робить? Помінять. Та перев'яжусь. Перев'яжусь і заодно поп'ю чаю.
Неочікувано так, в принципі, сьогодні в мене риболовля задається. Думав, що буде такий батл, який озвучив самому, ну, з самого початку. А воно сьогодні робить речі ратлін. Так, почаював. До речі, цьому термосу вже в мене, мабуть, років п'ять рейнджер. Залишу посилання в описі. Так, років п'ять. Тягаю на роботу, у відрядження і по риболовлям. І досі живий, і тримає гарно температуру. Так що рекомендую. В Дніпрі їх, здається, виготовляють, наскільки мені відомо, а там насправді як воно, то то вже таке не цікаво. Головне, що він працюючий термос. Так, ну що, Ратлін, давай ще. Піймай мені щуку. Ти вже скільки раз доказував, що не зря я тебе тримаю в коробках. Навіть позаминулого року двушку я піймав на нього. Ну він такий неголосний. А цей від Allblue, я не знаю, на що це копія, на який точніше. По-любому це ж копія на якийсь ратлін. Але це такий з мілкими кульками там. Спробую ще його розловити. Якось на пслі він деколи там половлював минулі роки. Та так і лежить в коробках. Та, в принципі, я завжди ратліни ставлю, як ні на що толком не клює. Вже починаєш просто експериментувати. І буває, що виручає, як сьогодні, наприклад. Є! Це що, з первого закида? Ух ти! Якось ти накрутилася. І мені не... А ні. Чи такий шнур у тебе під жаберною кришкою? Блін, ну ти даєш. Ти що? Так можна і втратити приманку. Щукою.
Намотала ти навколо пащі, як на бабіну. Ну, така щучка також десь з півкіла. Біжи. Оце так прикол у мене тут трапився. Я цим ратліном тут прокидав повністю. І вирішив поставити цього. Цей такий. Звучок такий у нього дрібних куляк там. І на тобі ще й щучка клюнула. Цікаво, може він буде більш уловистий. Побачив, що зламався трійничок. Залишилось два гачка. Треба поміняти, якщо є відразу. Бо потім може бути покльовка саме на той трійник, який не функціклірен повністю. У мене є такий от від Select, і я поставлю на нього зараз червоний. О, дивіться, який красень буде з червоним трійником. Ну ви це бачили. Тобі що, не хватило тут поля для маневру, що треба вискакувати прямо з води за приманкою. Ну йолки-палки. Вже добираюсь потихеньку до машини, буду закруглятись. Велика щучка відмовилась клювати, не знаю, може її тут уже й немає. А дріб'язка хватить для відоса. Так що ще тут прокидаю трошки, може ще хто вчепиться, і буду вже виходить збиратись.
Так, все, крайній закид на сьогодні. І хорош. Вже накидався за весь цей час. Да, сьогодні ратлін мене виручив. Поставив його, причепив і понеслась. Покльовка за покльовкою. Отакий ратлінок. Ну, ви все бачили. Добавить мені, в принципі, нічого. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.